Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте листопада – День пам'яті святого пророка Авдія. Ще сьогодні згадують преподобного Варлаама, ігумена Києво-Печерського. А ще сьогодні день ікони Божої Матері в скорботах і печалях Утіха. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих українських старовинних вірувань, знань, обрядів, заборон та забобон. Все, що стосується дня сьогоднішнього дев'ятнадцятого листопада. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, згідно з народними звичаями, і обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тож, будь ласка, відео це обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть, будь ласка, довгі-придовгі коментарі. Це дуже допоможе відео стати ще більш пізнаваним. А я дякую Господові Богові і дякую захисникам України за сьогоднішній день, за дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! Я починаю. Православні віруючі дев'ятнадцятого листопада вшановують пам'ять Авдія, одного з дванадцяти малих біблійних пророків, чия особиста історія залишила глибокий слід в християнській традиції. Його ім'я, якщо перекладати з єврейської, означає «служитель Господа», що повністю відображає його життєву місію. Святий Авдій жив в дев'ятому столітті до нашої ери, походив із біблійного міста Сіхема. З юних років він відрізнявся праведним і богобоязливим життям, що виділяло його серед інших, в часи, коли багато ізраїльтян відступили від істинної віри і стали поклонятися фінікійському богу Баалу, Авдій залишився вірним Господу, не піддавшись впливам нових культів. Його життя набуло особливої значущості в період, коли він служив начальником в палаці ізраїльського царя Ахава. Цар, відомий своїм безбожним правлінням, мав порочну дружину Єзавель, яка ініціювала жорстоке переслідування християнських пророків. У цих важливих обставинах святий Авдій проявив мужність і віру, рятуючи від кончини сто пророків, яких він сховав в печерах. Він таємно постачав їм їжу та воду, ризикуючи власним життям, щоб зберегти їх від рук відступників. Одного разу Авдій зустрів пророка Іллю, з яким відразу відчув духовну спорідненість. Він покинув службу в палаці царя і став супроводжувати Іллю в його мандрах, присвятивши своє життя служінню Господу і виконанню волі Божої. За свою відданість і стійкість святий Авдій отримав дар передбачення. Його головним літературним твором стала книга пророцтв, яка є четвертою в ряду праць малих пророків. Незважаючи на те, що ця книга складається всього з однієї глави, вона наповнена глибокими думками і пророчими баченнями. Це найкоротша книга Старого Завіту, але її зміст залишається актуальним і сьогодні.
Святий Авдій, покровитель цього дня, вважався захисником домашнього затишку та добробуту. Вірили наші предки, що він допомагає людям дбати про господарство, стежить за тим, щоб всі живі істоти зустріли зиму в теплі та з достатнім запасом їжі. Особливу увагу він приділяв озимим посівам, щоб вони не постраждали, а також захищав будинки від підступних злих духів, які могли спричинити лихо. В день Авдія люди зверталися до святого з проханнями про достаток і процвітання в домі, а також про допомогу в господарських справах. Існував цікавий обряд захисту оселі від злих сил. Сокира, коса або інший гострий інструмент ставали своєрідними оберегами. Ними треба було легенько простукати дверні косяки та віконні рами, і люди вірили, що це відлякує бісів, не даючи їм увійти додому. Люди також уникали сьогодні виходити на вулицю без нагальної потреби, бо часто в цей день починалися хуртовини. Вважалося, що це бешкетують злі духи, і вони можуть принести хворобу або нещастя тому, хто ризикне вийти на холод. Натомість у домівках панувала атмосфера тепла і затишку. Родини збиралися разом, пили гарячий чай з медом і травами, обмінювалися історіями та думками, насолоджуючись спокоєм та захищеністю в цей особливий день. Перші заметілі проганяють різні хвороби в яруги, урвища, тріщини і печери. В таке вірили наші пращури. В ці дні люди остерігалися жихара, злого домашнього духа, що міг мешкати в оселі, хоч його точне місце проживання залишалося загадкою. Витівки жихара завжди були шкідливими. Коли мати залишала дитину вдома саму, дух міг викочувати малюка з колиски і лоскотати його до сліз. Щоб вберегти дитину від таких пустощів, під колиску на підлогу клали старий віник. Це мало зупинити жихара, і він би не чіпав малюка. В деяких місцевостях жихара також ототожнювали з банним духом – лазником, вважаючи, що його витівки можуть проявлятися в лазнях, створюючи небезпеку для відвідувачів. На день святого Авдія люди здавна спостерігали за природою, щоб передбачити майбутнє. З'являлися народні прикмети, за якими можна було визначити, якою буде зима та коли прийде весна. Якщо день видавався ясним та сонячним, це означало наближення сильних морозів. Натомість похмура погода обіцяла відлигу, тимчасове полегшення від зимових холодів. Особливо уважно прислухалися до того, як тріщать дрова в печі. Якщо дрова потріскували голосніше, ніж зазвичай, люди готувалися до морозів, які вже стояли на порозі.
Коли протягом всього дня бушувала хуртовина, це вважало ознакою, що зима буде довгою і затяжною, а весна прийде пізно і принесе із собою холодну погоду. Господарі в цей день уважно стежили за худобою. Якщо корови або вівці висовували носи зі стійла, це віщувало зміну погоди, можливо, до потепління або, навпаки, до сильніших морозів. Не менш важливою прикметою був сніг. Якщо його випадало багато, то люди чекали на багатий врожай. Білосніжні кучугури в цей день – це явний знак майбутнього родючого року, коли земля буде щедрою і врожайною. Ще сьогодні православні вшановують образ Божої Матері в скорботах і печалях Утіха. Ця ікона, вона огортає своєю таємничістю та давністю. Невідомі деталі первісного походження цього образа, але сам вигляд ікони свідчить про її стародавність і особливу духовну силу. За переказами, ця святиня колись належала патріарху Константинополя святителю Афанасію третьому. Ікона супроводжувала його у всіх поневіряннях і численних подорожах, стала незамінним джерелом підтримки та надії. Ікона зображує не тільки Пречисту Богоматір, але й святих заступників, кожен з яких має своє особливе місце та значення. Серед них святі великомученики Георгій Змієборець, Димитрій Солунський, які зображені на конях. Вони символізують мужність та перемогу над злом. Поруч святий Іоанн Предтеча, пророк, що готував шлях Христу, та святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов, носій мудрості та любові. Присутність преподобних Антонія, Єфимія, Онуфрія та Сава Освяченого додає іконі особливого аскетичного духу, а святителі Спиридон та Миколай Чудотворець підкреслюють її благодатний захист. Ікона прикрашена кількома ризами, серед яких виділяється золота, що символізує її високе значення для віруючих. Молитися перед цією іконою слід у найважчі моменти життя, в скорботі, у печалі, у моменти невизначеності. Божа Матір є втіхою для тих, хто шукає розради, підтримки і заступництва в своїх бідах. Святі, зображені поруч, допомагають в духовних битвах, оберігають від небезпек і зміцнюють віру. Ця ікона – джерело надії для тих, хто звертається з молитвами про захист родини, про зцілення від хвороб та вказівки на вірний шлях у скрутних життєвих обставинах. Що не можна робити в цей день? дев'ятнадцятого листопада православні вшановують святого Авдія, одного з дванадцяти малих пророків, якого пам'ятають за його віру й мудрість. В цей день існували певні народні прикмети та обряди, покликані захистити дім і родину від нечистих сил та зберегти добрі стосунки в родині.
Одне з найважливіших правил стосувалося закоханих і подружніх пар. На Авдія суворо заборонено лаятися, сваритися. Це може накликати на стосунки тривалу розлуку. Предки вірили, що якщо посваритися цього дня, то миритися доведеться аж на Юхима через кілька місяців. Тож мудрі прабабці наші та прадіди намагалися зберігати мир та спокій в родині. Ще одна традиція або заборона була пов'язана із захистом оселі. дев'ятнадцятого листопада не можна відкривати вікна навстіж. Наші предки вірили, що через них може проникнути нечиста сила в хату. Аби відігнати темні сили, господарі стукали обухом сокири по віконних рамах та дверних одвірках. Особливо обережним цього дня слід бути із дітьми. Їх не можна відпускати на вулицю після заходу сонця. Наші прабабці вірили, якщо дитина недостатньо сильна духом, темні сили можуть заволодіти її душею, тому дорослі уважно слідкували за малечею, щоб вона залишалася в безпеці. Викидати залишки їжі сьогодні категорично заборонено. Наші пращури вірили, що такий вчинок може накликати на дім голодну зиму. Натомість залишки трапези, якщо надлишок є, потрібно віддати домашнім тваринам або бездомним тваринам. Тоді в хаті буде панувати достаток і благополуччя. Також існувало повір'я, що дев'ятнадцятого листопада не варто крутитися перед дзеркалом, яке стоїть на порозі. Це може позбавити краси. Якщо ж необхідно глянути на своє відображення, краще використовувати маленьке кишенькове дзеркальце подалі від входу в хату. Ще сьогодні Православна церква згадує Варлаама Печерського. Цей православний святий одинадцятого століття був першопрохідцем чернечого життя на землях Київської Русі та першим ігуменом знаменитої Києво-Печерської лаври. Його пам'ять відзначають двічі на рік – дев'ятнадцятого листопада і ще у вересні, коли вшановують собор преподобних отців Києво-Печерських ближніх печер. Варлаам походив з боярського роду, що був пов'язаний із князем Ізяславом Ярославичем. Деякі дослідники навіть утотожнюють його з Яном Вишатичем. З молодих років він був схильний до чернечого життя і присвятив себе служінню разом з преподобним Антонієм та Феодосієм в київських печерах, які стали центром духовного життя на той момент. Коли громада ченців значно розрослася, преподобний Антоній призначив Варлаама першим ігуменом новоствореного монастиря, що пізніше перетворився на Києво-Печерську лавру, один із найвідоміших духовних центрів православного світу.
Преподобний Варлаам був також шанований в князівських колах. Князь Ізяслав, хрещений як Димитрій, поставив його ігуменом монастиря на честь святого Димитрія, свого небесного покровителя. Ця подія підкреслила особливий авторитет Варлаама як духовного наставника. Родовід святого Варлаама простежується до Малка Любчанина, діда святого Володимира по матері Малуші. Це родове коріння робить його ще більш значущою постаттю в історії Київської Русі України, бо він же ж був частиною князівської спадщини. Незадовго до своєї смерті Варлаам вирушив до Константинополя, що було поширеною практикою серед паломників тих часів. Повертаючись назад, він помер в місті Володимирі Волинському. Втім, святого Варлаама поховали в ближніх печерах Києво-Печерської лаври, де його мощі зберігаються й донині. Іменини дев'ятнадцятого листопада у таких людей: Олександр, Геннадій, Дмитро, Іван, Костянтин, Леонід, Михайло, Петро, Семен, Сергій, Тимофій, Федір, Яків та Валентин. Валентин – це ім'я латинського походження, означає воно сильний або здоровий. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю енергійністю, добротою, чуйністю. Валентини зазвичай є щедрими, відкритими особами. Вони вміють підтримувати і надихати тих, хто їх оточує. Особи з ім'ям Валентин або Валентина часто мають розвинене почуття справедливості і дуже сильно, дуже високо цінують дружбу. Вони вирізняються оптимізмом і завжди готові прийти на допомогу. Валентини здатні легко знаходити спільну мову з людьми, завдяки чому вони створюють гармонійні стосунки в колективі. Ці люди часто є прекрасними слухачами і надійними друзями, готовими поділитися своїм досвідом і знаннями. Вони зазвичай прагнуть до особистісного зростання і розвитку, що робить їх цікавими співрозмовниками. Валентин – це ім'я, яке асоціюється з позитивом, підтримкою та емоційною глибиною. Ось такий день сьогодні надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Листопад, як я і казала, дійсно дуже цікавий місяць. Але він ще продовжується, і нам ще буде з вами про що поговорити і сьогодні, і завтра обов'язково повертайтесь на канал, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити, що в нас завтра. О, завтра в нас Прокла. Так, це в нас передсвято Введення вже буде. Будемо готуватися активно до введення. Це велике свято дуже. Завтра я розкажу, що треба зробити, як підготуватися правильно до цього свята. Це дуже важливо. І сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже завтра. Слава Україні!